Класифікація посад – основа сучасної та професійної державної служби. Впровадження класифікації – це фундамент ефективного управління персоналом і перетворення держави на конкурентного роботодавця. Як її проводити, розповідаємо далі. Перший крок – заповнити форму основної інформації про посаду державної служби. Відповідальний структурний підрозділ надсилає керівникам самостійних структурних підрозділів та самостійним посадам категорії Б для заповнення форму у форматі XLSX. Керівники самостійних структурних підрозділів забезпечують заповнення форми щодо усіх посад відповідного структурного підрозділу, передбачених штатним розписом, та надсилають її назад відповідальному структурному підрозділу. Якщо всі посади самостійного структурного підрозділу вакантні, заповнення форми здійснюється відповідальним структурним підрозділом. Визначаємо покроковий алгоритм заповнення форми. Внесіть у першу графу повне найменування посади. Інформацію для графи «Мета посади» скопіюйте із посадової інструкції. Далі визначте серед посадових обов'язків 5 основних напрямів роботи, які потребують найбільше часу та є найважливішими. Зробити це можна на основі посадової інструкції. Якщо вам важко визначитися у пріоритетах, задайте собі питання, наскільки вагомим є відповідний напрям цієї роботи для виконання цілей і завдань державного органу. Якщо ж у вас виникне необхідність обрати між двома напрямами, скористайтесь положенням про ваш структурний підрозділ, стратегічними планами або іншими документами, які допоможуть обрати найбільш значущий та важливий із них. Цими документами ви можете скористатися і у разі відсутності посадової інструкції. Далі необхідно у відсотках визначити, скільки орієнтовно часу витрачається на виконання кожного із завдань впродовж останніх 6 місяців. Щоб правильно визначити відсоток, можете підрахувати кількість або обсяг результатів роботи. Це можуть бути проєкти документів, проведення експертизи, зустрічі. Обов'язково враховуйте складність роботи та кількість процесів, необхідних для досягнення результату. Керівник самостійного структурного підрозділу надсилає заповнену форму відповідальному структурному підрозділу у форматі XLSX. На основі заповнених форм відповідальний структурний підрозділ проводить класифікацію посад. За потреби до проведення класифікації відповідальний структурний підрозділ може залучати керівників самостійних структурних підрозділів. У разі виникнення спірних питань щодо класифікації посад державної служби вирішальним є рішення керівника державної служби. Усі пророблені дії дозволять визначити, до якої сім'ї відноситься посада та який її рівень. У результаті формується класифікаційний код.
Складається він із комбінації трьох символів. Перша є ідентифікатором певної сім'ї і посади, друга вказує на її рівень, а третя позначає юрисдикцію та тип державного органу. Після цього вашу посаду можна вважати класифікованою.